Вишивальний канал Хоббі Хрестиком, я Світлана, вітаю. Ось такий безлад у мене на вишивальному столі. Зараз я установлю телефон і розповім, що ж це таке в мене тут робиться. Я буду показувати руками, але ви не зважайте, бо вони дуже страшні, особливо нігті, тому що дощі і трава росте, і я хочу врятувати свої помідорки. Я їх мульчую, тому що вони в цьому році не дуже, але все одно на салат я зриваю, вони в мене вже в кімнаті дозрівають, і мені на салат вистачить. Тому такі руки, зазвичай я одягаю рукавички, але зараз вранці роса сильна, а то взагалі болото було, з тими рукавичками неможливо працювати. А я, як завжди, пробувала їх довести до ладу, ці свої пальчики, але не змогла. Так ось, оце по порядку у мене розкладені муліне, тому що я <clears throat> на органайзери, на паперові, це саморобні в мене, це ось усі свої куплені муліне, які я для нової палітри купила. Я їх організовувала і ще організовую. Все в мене зараз перемішано, тільки не вишивається, так все відразу робиться. Ось дивіться, організовую на паперові отакі, це саморобні, зараз ще покажу від Оксани. І заплітаю в косички. І так зручно, коли мені треба, я отак взяла, отут отака дірка, взяла отакого. Дуже зручно, коли дві косички. Оце ламіновані органайзери від Оксани Степанчук. Вона мені прислала, я і на них теж організовую. В основному останні номери. І тут я ще дописала екрю, бланк та Б5200 фломастером, який не змивається, дописала. І все. Але Оксаночка, <laughs> вона мене питала, як ламіновані органайзери її. Дуже, дівчата, я рекомендую, дуже вони <coughs> такі цупкі, крепкі. Мені сподобались, претензій нема ніяких. Але ж кожен під себе так робить все. Тому я їх обрізала, тому що мені зручно вже під оці свої, тому що у мене ширина 8 см. Зараз я точно виміряю. 6, ой, 6 сантиметрів. І мені буде якраз дуже зручно саме такими користуватися.
Ще що я зробила? Я зробила більші дірочки. В неї вони кругленькі, вони не маленькі, такі, як вона і говорить розмір у своїх відео. Але я ще більше зробила отакі, тому що мені от так мені зручно і тому я поробила все. Нічого не знаю. У мене ручки, якщо ви бачите, вони такі більш грубіші і ой, тому оце тикати я. <laughs> Мені от так мені зручно і так я зробила. Я ще писала Оксаночці: "Оксана, ви мене вб'єте, як побачите, що я перетворила ваші органайзери". А, ще що я хочу сказати про органайзери. Якщо раптом, це з моєї практики все, тут у Оксани нормально. Просто я скажу, якщо у вас десь колись отако роздвоїться ламінований органайзер, так, і там всередині папір, просто клеєм ПВА склеїти і все буде добре. І воно добре буде триматися і більше не буде, мабуть, роздвоюватись. Так, я все вже організувала. У мене лишилися лише 30. Ось 30, 33, 36, 37 і 38. А де мої 38? А, ось 38, 33, 37, 38, 36. Ось, оце, що в мене лишилося. Мені вже так. З одного боку мені подобається організовувати ці ниточки, перекладати їх, переглядати, перещупувати, насолоджуватися оцими кольорами всіма. Подобається, але це стільки часу забирає у мене. Це, я вам кажу, дуже багато. Так, це я організовую, розповіла вам. І справа в тому, що я ще не вишиваю, тому що весь стіл зайнятий, я прибирати не хочу. У мене кицьки дві, Мурчик той на стіл не вистрибує. А дві оцих моїх дівчинки, Маша і Фрося, вони оце це і люблять вони тут спати. Я вже на них кричу, і оце все своє вишивання я просто простирадлом накриваю і все. Ну, не вишивання, а оці всі ниточки, оцю всю організацію. І що ж іще? Ось у мене тут Отражение, тигр у води і рибалка на природі. Два процеси. Це такий паперовий органайзер саморобний, ну, коробочка, звичайна. І я вже організовую сюди, намотую ось на бобінки, ну, організовую ці два процеси. Це два процеси будуть в цій одній коробочці, і це я їх організовую. До речі, оці паперові органайзери ламіновані, які Оксаночка мені прислала, я це, що обрізала, не викинула. Це тоненький один кусок, це першу я відрізала, лишилася трошки тоньша, а всі інші я вже відрізала по 6 см, залишила для організації всього муліне. І, звісно, і то ширші залишилися отакі. Отакі. Я їх буду, якщо потрібно буде під якийсь процес організувати, то я пороблю дірочки і підпишу номери чи значки, чи щось там треба буде, в залежності від того, паперова буде схема вишиватися, чи з електронки. І вони мені пригодяться. Нічого я оце не викидаю. Так, я так зрозуміла, бо я вже й забула, що всі свої муліне, повну палітру муліне я вже організувала, вона вже організована на тих паперових органайзерах, а це я організовую оці два процеси. Це вже в мене організовуються ці два процеси. Я коли організовувала палітру муліне, ось я звіряла також ниточки по карті муліне DMC. Були помилочки у мене, коли я раніше вдягала. Ну, два моточка в мене було неправильно підписано на отаких бобіночках. Один я знайшла, порівняла, а другий я навіть не змогла ні з чим, не на один моточок, там синенький він не був схожий. СХС є СХС, бувають у них такі причуди. Ось вони оці всі, що я відрізала, ось вони в мене всі такі широченькі. Оцей один трошки тонший, вущий, на от стільки.
А ці всі широченькі, вони мені всі пригодяться. Це таке, що треба. Ось по організації цих двох процесів іще, бачите, ту, що я на бобіночки намотую, і оце в мене ще лишається, я їх всі, тому що їх дуже багато, мені потім шукати буде деякий моточок, в цьому всьому я не розберуся. Тому я їх всі попідписувала, соті тут усі, і екрю 154, їх багато, це вони всі тут 400 всі, тут 413, 400, всі 300, 500, 600, 800, це 900 тут видно. І так я всі якісь запасики буду отак сюди упаковувати в коробочку від посилочки, тому що, щоб я не рилася потім в такому, їх взагалі було дві коробки. І ще в мене не всі ниточки такі, я ось записала собі в папочку, яких мені ще не вистачає, і я їх уже докуплю, тому що я купувала, купувала ті нитки, купувала, купувала для цих процесів, мені вже набридло їх купувати, психанула, думала досить. <laughs> Щось їх так багато потрібно, але ж процеси великі. І це ще я буду докуповувати. Також до повної палітри мені ще треба, тут я рахувала 11 моточків, але іще там 2 чи 3 чи 5 навіть іще додавалось. А чому зараз я вам розповім. Це я навіть нікуди не перекладаю, щоб воно, бо все вже по порядку розкладено. Мені подзвонила моя племінниця і каже: тетя Света, так як ви вишиваєте, то я хочу у вас спитати. У неї три дочки, і старшій, мабуть, написали в школу взяти нитки для вишивання. Там іще понаписували, понаписували, понаписували. І вона каже, я не знаю, що це таке муліне, що це таке. І я вирішила, кажу, знаєш що, ти приїдеш, бо вона хоче приїхати на базар до нас. Кажу, що ти будеш шукати? Вона не знає, що тупі голочки бувають, що там, кажу, я тобі дам і все. Бавовняне муліне вони сказали, але я ось їй Наскладала в цей органайзер, і це ще не все, що я їй дам. Я і ще, ну, звісно, скільки влізе цю коробочку, і ще підберу червоних кольорів, і ще світло-голубий, але ж я вже ніби намотувала світло-світло-голубий, де ж я його діла? Я ж пам'ятаю, ніби я намотувала. Якийсь номер. Червоні, можливо, ще якийсь зелений, ну, щоб була повна. Тут ниточки ось із запасиків я вибирала і періє, і аеро. Яка їй різниця? І СХС, щоб доповнити вже, щоб були більш-менш такі переходи. Вона говорить, там може їй один раз треба буде там на уроці повишивати і, можливо, все. То я отак. Мабуть, я ще відріжу їй 16-й каунт канви. Ну так, зроблю, щоб була краща палітрочка, така різнобарвна. І ще декілька моточків. Положила я їй оцю киточку. Нехай буде, вони три дівчинки, в них така хороша сім'я, всі молодчинки. Положила я їй, можливо, їй треба буде, але він уже, ой, заклеїла скотчем, щоб він не потік. А я боюсь, що він потече. Стержень, ага, ось він голубенький. Я ж кажу, що я... А, їх можна і так складати тут. І яка різниця, вона не буде дивитися на ті номери. Просто щоб наглядно було більш так гарніше. Положила, в мене є два маленьких розміри, може їй підійдуть, а може й не підійдуть. <laughs> Мабуть, і не підійдуть. Отакі напальнички поклала я. І отакий магнітик, голочки 26 і одна, не знаю, який це номер, велика. Голочки у мене не всі тупі, я не вибирала там такі напівгострі, напівтупі, а оця велика голочка, вона тупа. Оце отак теж я покладу тут.
Покладу їй оці п'яльця. Правда, п'яльця я не знаю, будуть вони вишивати чи ні, сподобаються. Вона все одно буде на базарі, скоріше всього, вона купить такі, навряд чи підійдуть їй в школу. Це таке. Я ще подумаю. Ці старі теж якось незручно мені класти. А у мене є дерев'яні хороші маленькі п'яличка, але вони подаровані, якось мені незручно. Людина мені подарувала. Чому я буду? Значить, сюди я ще муліне покладу. Ну, і що я ще вирішила? Ось у мене в папочці оцей мій новий наборчик. Я не буду там все показувати, розгортати, тому ви тільки недавно його бачили. О, я обметаю оце. Обметаю канву і подарую їм наборчик. Це не їй в школу, а просто в них три дівчинки, і, можливо, вони захотять вишивати. Мабуть, я і розмітку зроблю їм, мені приємно, а раптом хтось із них почне вишивати. Вони ще маленькі, але щось вони там, може, натикають. А, і отак в цьому. Отак в папочки я й подарую. І ще ж я вам скажу таку приємну новину, що я не розстаюся з таким набором, тому що сьогодні я вже замовила собі такий самий чарівної миті, і він мені прийде, і я буду його вишивати. Так що двійна радість, і те, що подаруночок зроблю, а раптом хтось із них захоче колись вишивати. Це ж, ой, це ж. І така радість, що мені теж день-два та й прийде такий же ж. І буде в мене він все одно. Які в мене плани? У мене тепер завдання доорганізувати цей подаруночок, а саме намотати іще муліне, обметати канву в наборчика він і зробити розмітку, і відрізати шматочок 16-го каунту канви. Далі доорганізувати Намотати на бобінки муліне, які іще тут не намотані, усі 37,71 випав. Усі трьохтисячні, ось вони і ось вони. Все пофасовано. І мені треба зробити два відео. Одне про те, як я роблю свою махрову закріпочку, мене питали. Ці два відео – це відповіді на питання. А також показати усі свої 8 процесів, за які ви голосуєте. І потім уже повишиваю, сяду і буду вишивати. Мені здається, що це буде доречно і впорядковано, якщо я перше відео зроблю про махрову закріпочку, тому що мене давненько вже і питали, ніяк я його не зроблю. А потім вже зроблю відео про свої процеси, на які вони стадії вишивання, покажу їх усі. І потім уже буду вишивати і будуть мої вишивальні відео. Прийшов час подякувати вас за увагу, за коментарі, за добрі слова. І хочу також запропонувати вам проголосувати, як завжди, за той процес, який ви хочете бачити у відшиві. Прощаюся з вами, Світлана, канал Хоббі Хрестиком. До зустрічі!